Двигун Lombardini Progress, двохциліндровий дизель. Ось така маркировочка LDW 502 M3. 500 кубів об'єм двигуна, мощність 20 кінських сил. Ось такий апаратик, цікавий моторчик. Стояв, напевно, що на мікрокарі. Є варіатор. Є ще доповнительний варіатор на ньому із коробочкою автомат. Автореверс, дві передачі. Переключається автореверс вперед і взад. Такі два тросика. Вперед і взад їде. Класний моторець. Розхід у них топлива заявлений, якщо на автомобілі щось там до 3 літрів на 100 кілометрів. Якщо на години, десь в районі 300 грам на годину. Такий моторчик, є повітряний фільтр, все повністю. Ну, мотор повністю комплект. Тут є, я не підключав, але тут є електроклапан, глушилка, в ньому зроблено так, що щоб його заглушити, просто перекривається подача топлива. Все. Я плоскогубцями шланг перетиснув, він заглох. Все. Є кріплення під генератор додатковий. Люди встановлюють їх на тракторці, ІНШ-10 до них додають на той шківок. Працює вже прекрасно. Можна його встановити на різні види техніки. І на квадроциклах вони стояли, і на моторних лодках, на машинках, мікрокарах, на багі можна. Хто що придумає, там його можна і садити. 20 кінських сил то є для такого двигуна досить нормально і буде тягнути гарно. Тим більше він є через муфту. Зараз заведу, покажу, як працює той коник.
Ось так він глушиться. Ось такий апаратик.